Навіть понад 100 років після смерті постать Владіміра Леніна в Росії залишається майже сакральною. Його тіло зберігається в мавзолеї на центральній площі, а, наприклад, московський метрополітен все ще носить ім'я Владіміра Ілліча Леніна. Область навколо Санкт-Петербурга досі Ленінградська. За сторіччя радянська, а потім путінська влади, чим далі, тим менше правди залишали у біографії цього діяча. Почав він сам. Замість справжнього прізвища Ульянов взяв псевдонім, а в анкетах вказував себе Великоросом. І це перший міф, який ми розвінчаємо. Мати майбутнього вождя Марія мала прізвище Бланк. Її батько, за різними версіями, був євреєм, німцем або навіть українцем, а мати шведсько-німецького походження. Щодо національності батька Леніна Іллі Ульянова, то джерела вказують на чуваські, мордвинські і калмицькі корені. Далі в цьому випуску WAS ми обговоримо знакові міфи про Леніна, згадаємо про його моральність, скромність, доброту, про те, за які послуги йому платили німці, а ще чи дійсно щось раціональне є у міфі про Леніна, який розповідає Путін. Про доброго дідуся Леніна радянські діти дізнавались ще в садочку. В школі носили значки жовтенят із милим обличчям маленького Володі Ульянова. Для піонерів та комсомольців образ Леніна був еталоном моральної чистоти. Але навіть у радянські часи було важко приховати чутки про гріхи його молодості. У Леніна був і темний сексуальний бік. Він розважався з повіями в Парижі, він ходив по борделях. У академічної історичної спільноти немає залізних доказів, але є непрямі ознаки того, що там Ленін і підхопив сифіліс, який до всього спричинив безпліддя. Всесвітньо відомий вчений Владімір Бехтерєв, який лікував Леніна, застосовував препарати арсенобензольної групи, що містять миш'як і призначались для лікування сифілісу. Показовий момент: Бехтерєв раптово помер від отруєння під час першого всесоюзного з'їзду психіатрів та невропатологів. Такі вбивства – професійний почерк радянських чекістів. Існує версія, що Бехтерєву таким чином не дали оприлюднити на з'їзді подробиці діагнозу вождя пролетаріату. Діагнозу, який впливав на рішення, що генерувались запаленим, повільно агонізуючим мозком Ілліча, а згодом і призвів до його передчасної смерті. Ленін був одружений на Надєжді Крупській, але коли йому було під 40, у Парижі він познайомився з 35-річною Інесою Арманд. Ленін кохав Інесу. У цьому не було нічого аморального, оскільки Ленін все розповідав Крупській. Інеса чудово грала його улюбленого Бетховена та інші твори. Їхній роман тривав близько 10 років, аж до смерті жінки у 1920 році. Ленін писав їй щодня, якщо вони не були поруч. Втім, незважаючи на численні чутки, спільних дітей у Леніна та Арманд не було.
В СРСР старанно створювали міф, ніби Ленін прожив скромне життя, як і личить борцю за права трудящих. Добре, почнемо з його дитинства. Володя Ульянов походив з багатодітної, але забезпеченої родини. Його батько обіймав престижну посаду директора народних училищ Симбірської губернії, здобув ранг дійсного статського радника, що забезпечило його дітям право на спадкове дворянство. Після смерті Іллі Миколайовича царський уряд призначив родині пенсію. Плюс матір Леніна володіла часткою спадщини свого батька та мала орендний дохід від земельної ділянки. Ці доходи були достатніми для підтримки сина, а згодом і його дружини Надєжди Крупської, коли вони жили в Європі. Географія їхніх мандрівок була широкою: Лондон, Цюрих, Женева, Париж, Стокгольм, Мюнхен, італійський курорт Капрі та інші. Ленін заробляв перекладацькою та публіцистичною роботою, але цього не вистачало на весь розмах справ. В Мюнхені він і однодумці-революціонери випускали пропагандистську газету «Іскра». Там же Ленін написав засадничу книгу «Що робити?» про роль партії в майбутній революції. В Лондоні провів другий з'їзд власної партії РСДРП. Така діяльність плюс еротичні пригоди вимагали значних коштів, і їх до самої смерті у 1916-му висилала матір. Команда WAS не планує революцію, натомість продовжить розповідати вам захопливі історії з минулого. Заради сприяння цьому пропонуємо вам поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. А ще підтримати нас посильним внеском, як це зробили хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Російське повстання 1905-7 років принесло Леніну нове джерело доходів. Бойова група партії стала проводити так звані експропріації, тобто грабунки банків та поштових відділень. Кошти від цих кривавих акцій йшли на закупівлю зброї і на підтримку верхівки партії. До слова, саме в експропріаціях почав свій революційний шлях бойовик Коба, відомий також як Сталін. Він, наприклад, очолив пограбування диліжансу казначейства в Тіфлісі, в результаті якого було викрадено близько 340 тисяч рублів та вбито і поранено десятки людей. Коли Ленін та очолювана ним партія в результаті перевороту здобула владу, колишня імперія на 3 роки занурилася в жорстокий хаос громадянської війни. Столицю перенесли до Москви. Ленін оселився у грановитій палаті Кремля, де колись жили царі. Для нього створили окремі апартаменти, відгороджені від інших. Вождь користувався персональним елітним Роллс-Ройсом Silver Ghost з гусеницями, переробленим під російські дороги.
Також Ленін жив і працював у маєтку Горки, конфіскованому у дворянки Зинаїди Резвої. Дача мала власний парк, бібліотеку, басейн. Вождя обслуговували кухар, садівник, швейцар, охоронці, покоївка, водій та інша прислуга. В той час, як не менше 6 мільйонів людей в Росії загинули від голоду, на персональній кухні Владіміра Ілліча готували вишукані страви, подавали чорну ікру та французьке вино. Коротше, цінував головний більшовик розкішне життя. Це, здається, в крові у всіх деспотів. Переконайтеся в цьому, переглянувши відразу два випуски WAS, присвячених примхам і кривавим забаганкам диктаторів ХХ століття. Посилання в описі. Ще один міф: Владімір Ілліч був надзвичайно доброю людиною. Тут хай цитати говорять самі за себе. Повісити, неодмінно повісити, щоб народ бачив, не менше 100 явних кулаків, багатіїв, кровопивць, опублікувати їхні імена, відібрати в них увесь хліб. Передайте Теру, щоб він усе приготував для спалення Баку повністю у разі навали і щоб друковано оголосив це в Баку. Вилучення цінностей, особливо найбагатших лавр, монастирів і церков, має бути здійснено з нещадною рішучістю, безумовно, ні перед чим не зупиняючись і в найкоротший термін. Що більшу кількість представників реакційної буржуазії та реакційного духовенства вдасться нам із цього приводу розстріляти, то краще. За ініціативи Леніна проводився червоний терор, тобто масові арешти і розстріли буржуазії, офіцерів та духовенства, а ще воєнний комунізм, себто насильницьке вилучення хліба та харчів у селян без компенсації, яке викликало масовий голод і репресії. Під приводом того ж голоду, але з метою зламати вплив церкви, було вилучено храмові цінності, тисячі священників страчені або кинуті до таборів. Те саме відбувалося з політичними суперниками більшовиків – есерами, меншовиками, анархістами, навіть із соратниками по партії. До речі, Владімір Ілліч – один з ініціаторів системи концтаборів в Радянському Союзі. В Україні, на Кавказі, в Середній Азії він наказував проводити каральні експедиції проти національних урядів, що прагнули незалежності. Треба додати ймовірну причетність Леніна до страти царської сім'ї, щоправда, прямих доказів цього немає. Пізно ввечері, 3 квітня 1917 року, Ленін прибув на фінляндський вокзал Петрограда. Він та ще три десятки російських емігрантів, в тому числі Крупська і Арманд, дісталися зі Швейцарії через територію Німеччини за спеціальною домовленістю з її урядом. Варто нагадати, що Німеччина в цей час воювала з Росією. Вагон, в якому їхали росіяни, символічно називали запломбованим, адже контакти пасажирів з зовнішнім світом були сильно обмежені.
Організацію переїзду взяв на себе швейцарський соціаліст Фріц Платтен. Операцію схвалив начальник німецького генштабу Еріх Людендорф. Влада Другого райху розглядала російських марксистів як фактор, який дестабілізує Росію зсередини і прибере країну з числа супротивників. Цю ідею запропонував німецьким урядовим колам такий собі Олександр Парвус, авантюрист та давній знайомий Леніна. Після німецької ділянки маршрут ішов через Швецію і Фінляндію до Петрограда, де Ленін одразу ж закликав завершити війну. А ще історики встановили наявність у німецьких та шведських архівах паперів, що свідчать, Берлін перераховував значні суми Парвусу, а ті опинялися на рахунках довірених більшовикам осіб у Стокгольмі та частково були ввезені до Росії. Проте жодних документів, що Німеччина наймає Леніна у якості агента чи шпигуна, не знайдено. Отже, цікава ваша думка, чи вважати Ілліча німецьким шпигуном? Ну і найсвіжіший міф – Ленін створив Україну. Як Україна складалася, хто її створив? Ленін Владімір Ілліч, коли створював Радянський Союз. Договір 1922 року, Союзний і 1924 рік Конституція. Щоправда, після його смерті, але за його принципами створена. А тепер як було насправді? Ми не будемо заглиблюватися у документи 12 століття, коли вперше згадана Україна як територія, та 16 століття, коли землі з такою назвою набули ознак державності. Ми поговоримо про сучасні Леніну події. Революційна українська партія, яка була першою українською політичною партією в Російській імперії, свою програму назвала «Самостійна Україна» за назвою брошури Миколи Міхновського. В брошурі, зокрема, стверджувалась необхідність досягнення Україною незалежності. Україна для українців, і доки хоч один ворог-чужинець лишиться на нашій території, ми не маємо права покласти оружжя. Вперед, бо нам ні на кого надіятись і нічого озиратись назад. Цікаво, що на таку ідею сам Ленін відреагував за 14 років. Чи судилося, наприклад, Україні створити самостійну державу, залежить від тисячі чинників, невідомих заздалегідь. Ми поважаємо це право, ми не підтримуємо привілеїв великоросів над українцями. Українська Центральна Рада, як повноважний представницький орган українських політичних та громадських організацій, була створена в березні 1917-го, через 2 дні після зречення останнього російського імператора Миколи II. Ленін в цей час ще перебував в Європі. А на момент жовтневого перевороту в Росії, коли більшовики взяли владу, в Україні вже існувала політична автономія з власним урядом, парламентом, українізованими частинами армії та ознаками окремого бюджету.
Українська демократія голосом своїх з'їздів, організацій і революційного парламенту Центральної Ради виразно визначила майбутній національно-політичний стан свій як рівноправного державного тіла в Федеративній Республіці Росії. Одним словом, якби Ленін і хотів придумати Україну як державу, то він трохи не встиг.